Одного дня наша вже знайома дівчинка Марійка з родиною вирушила на прогулянку до парку. Вона дуже любила природу і чисте повітря. Але мама завжди нагадувала їй, що навіть під час прогулянки на свіжому повітрі потрібно бути обережною і знати основні правила безпеки. Давайте ж разом з Марійкою пригадаємо ці правила. Перше правило. Дівчинка добре знала, що не можна торкатися невідомих рослин або тварин. Наприклад, красиві гарні чудові квіти можуть виявитися отруйними, а комахи, такі як бджоли або оси, можуть жалити. Друге правило. Завжди необхідно дивитися під ноги, коли гуляєш на природі. На землі можуть бути гострі камінці, сухі гілки або навіть вужі чи змії, яких краще не турбувати. Третє правило. Ніколи не можна кидати сміття в природному довкіллі. Марійка завжди пам'ятала, що сміття забруднює природу і шкодить тваринам та рослинам, тому всі обгортки від цукерок завжди клала в кишеню до найближчого смітника. Четверте правило. У спекотні дні Марійка завжди надягала капелюшок і пила багато води, щоб не перегріватися. Сонце може бути підступним, особливо влітку. П'яте правило. Якщо почалася негода, сильний дощ або гроза, треба швидко шукати укриття, щоб бути в безпеці. Марійка знає, що природа дарує багато радості, але завжди треба бути обачною і дотримуватись цих правил.